Давайте сьогодні з вами приготуємо крильця в соєвому соусі та кетчупі. Все, куряче крильце я вже е, порізала напополам. Зараз будемо готувати маринад. Так, для цього ми беремо соєвий соус, я наливаю е, на глаз. Ну ось, десь так ось. Потім беру кетчуп. І ми додаємо французьку гірчицю, ложечку ось так. Потім я додаю класичну гірчицю, чи я додаю олійку. Любу олійку. У мене олівкова. Далі, ви можете додати меда, але у мене, у мене мед закінчився, тому я буду додавати цукор. Ложечки дві чайні. Ось так. Ну, може, ось так чуть-чуть трошки ще. Дам паприку. Трошечки солі, але соєвий соус вже і так солений, тому я так трошечки. Ось так. Трошки нальємо водички. Так, теж на глазочок. Виливаємо. Все це тепер я накриваю кришкою і ставлю в холодильник на годинки дві-три, щоб воно все промаринувалося. А потім ми їх будемо жарити в аерогрилі. Ви можете це робити в духовці, але
Тим часом, як м'ясо маринується, я вирішила почистити картоплю і замаринувати її теж в приправах.
Тепер все викладаю в аерогриль, курячі крильця та картоплю. Готуємо при ста вісімдесяти градусів тридцять-сорок хвилин до готовності. І ось така в нас красота смачна виходить. Дякую, що додивились до кінця, ставте лайки та підписуйтесь.